Мощі трьох чернігівських святих, святителя Феодосія Чернігівського, преподобного Лаврентія і Філарета Гумілевського зникли з Троїцького собору. Це одна із численних культових споруд Чернігова, яку роками використовували представники духовенства Московського патріархату. Дійсно, мощі святих зникли кілька днів тому, але мова йде не про якесь диво чи релігійний феномен. Виявляється, їх просто перемістили до іншого храму. І це переміщення розцінюють як протиправний вчинок. Зараз навколо цієї історії розгортається розслідування.
Стало відомо про те, що ці мощі без погодження із Національним архітектурно-історичним заповідником Чернігів Стародавній були переміщені з Троїцького собору до церкви всіх чернігівських святих.
Про передачу на необхідний період часу для молитви та духовного поклоніння мощей трьох чернігівських святих просить УПЦ «Храм-комплекс всіх святих чернігівських» у митрополита Амвросія в офіційному проханні, текст якого Церква всіх святих опублікувала в себе на сторінці Фейсбук. І Амвросій, звісно, благословляє задовільнити прохання. Утім, чи має таке затвердження хоч якусь вагу?
Мощі святителя Феодосія, він був канонізований у 1896 році, знаходяться на обліку у нас у заповіднику за інвентарним номером КН 590. Тобто вони являються невід'ємною частиною Державного музейного фонду України. І всі переміщення цих мощей повинні погоджуватись із Національним архітектурно-історичним заповідником Чернігів Стародавній.
Фактично, перемістивши мощі трьох чернігівських святих до іншого храму без відповідного дозволу на те Чернігова Стародавнього, представники УПЦ МП порушують встановлений порядок користування власністю, яка належить Національному архітектурно-історичному заповіднику.
Заповідник направив листа до митрополита Амвросія і настоятеля отця Ігоря Пидена про те, щоб ці мощі повинні бути повернуті там, де вони були, у Троїцький собор. Також було направлено лист у нашу Чернігівську обласну військову адміністрацію для того, щоб вони сприяли поверненню цих мощей в Троїцький собор.
Ми слідкуватимемо за цією історією і будемо повідомляти вам про її подальший розвиток.